Будемо говорити про скорочення в ай ті, декілька дуже цікавих вакансій і, звісно ж, продовження серіалу з Ілоном Маском. Це п'ятдесят восьмий випуск новин на DOU, новин українського і не тільки українського ай ті. SpaceX відмовляється фінансувати послуги Starlink в Україні. ЗМІ. сі ен ен розкопав, що чи то місяць, чи то декілька днів тому SpaceX направив в Пентагон листа, де сказав, що він не може більше фінансувати українську армію послугами телекомунікацій і просить якось там дати йому грошей. І в Пентагоні, мовляв, зайнялися цим питанням. В цей час в Твіттері в чергове вибухнуло, українці пішли пояснювати Ілону Маску, що він не правий, і що взагалі це все не стільки коштує, і що дуже багато людей, які платять самі за Starlink, і там постили скріншоти з цими проплатами, і взагалі не зрозуміло, звідки такі цифри. Але виявилося, що це історія не зовсім про нас. Чому? Там він, зрештою, Ілон Маск опублікував твіт, де сказав, значить, що пекло тут, і що ладно, ладно, я буду продовжувати фінансувати Україну, ну я, тобто ми, тобто компанія SpaceX, але шкода, що, значить, мільйони грошей платників податків підуть якось не так, як йому вважається за потрібне. Справа в тому, що це історія не про підтримку чи не підтримку України, це історія про розподілення державних коштів всередині Америки. SpaceX, не дивлячись на весь свій шалений успіх, це компанія, яка здебільшого профінансована державою американською, тому що вони регулярно вигравали гранти там НАСА і урядові для того, щоб реалізовувати свої проекти. І е, звернув увагу Петро Обухов, це відомий одеський ай ті-підприємець і, здається, депутат, про те, що в США був грант в серпні на п'ятсот, на вісімсот вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Там грант був на проведення швидкісного інтернету в сільську місцевість. Той конкурс SpaceX програв і нічого звідти не отримав, тому що вони не змогли довести, що в них інтернет буде швидкісний. І тут видно трошки їм шкода за це, тому що, мовляв, от для американської провінції недостатньо швидкісний, а в Україні там армія мало не тримається на цьому інтернеті. І Маск, видно, вирішив трошки повпливати на це і якось подомовлятися з державою. В той же час ми і українська спільнота сприйняла це як якесь продовження тієї маячні, яку він писав про те, як Україні треба досягати миру. Коротше кажучи, все простіше, це історія про бабло, і ем, побажаємо Маску успіху з фінансуванням від уряду США. Дякую всім, хто підписався на канал після заклику в минулому випуску, а всі, хто це не зробив, зараз саме гарний час. Тому не забувайте підписуватись, ставити дзвоник, якщо ви хочете, щоб ви самі контролювали контент, а не алгоритми Ютубу, і пишіть коменти.
Microsoft таємно повернувся до Росії. Низка видань е, каже, що попри те, що Microsoft заявив, що він вийшов з Росії, але його продукти продаються. І там перелічуються компанії Allsoft, Softline, які є офіційними дистриб'юторами, і вони продовжують пропонувати своїм клієнтам майкрософтівські продукти, навіть на деякі з них ціни знижено. Видно, по мірі того, як економіка в Рашці все гірше і гірше, для них починають діяти тарифні плани третього світу. Ну як же так, Microsoft? Мобільний застосунок єППО доступний у Google Play. Застосунок, який розробила група, яка називається Технарі, вони з Одеси, і він працює наступним чином. Якщо ви бачите, що щось летить в небі, ви дістаєте смартфон, вибираєте там, здається, тип того, що летить, і фоткаєте його. І творці аплікейшену обіцяють це передати кому потрібно. Цікаво, що у багатьох українських користувачів виникли питання, типу, а чи справді це авторизований ап, тому що вони там використовують, просять залогінитись через Дію, і хто це взагалі такі. Але це хлопці і дівчата, які роблять це по погодженню з оперативним командуванням «Південь» і консультувались з старшими офіцерами повітряних сил П В К «Південь». Коротше кажучи, прикольна ініціатива, сподіваюсь, вона гарно працюватиме. Вони обіцяють ще й додаток для iOS. Якщо хтось вже користувався, напишіть про це в коментарях. І там важливий момент, чому це треба робити краудсорсингом, так би мовити, тому що оці шахеди і багато російської зброї, вона летить дуже низько. А те, що летить низько, дуже погано фіксується радарами. Тому що тоді базування цих радарів має бути десь дуже високо. Ну, тобто, чим нижче летить ворог, тим вище треба на нього дивитись. А в нас з таким обладнанням проблеми. Тому, тому тут це може стати в нагоді. Сподіваюсь, нікому не доведеться застосовувати. Intel планує тисячі скорочень робочих місць через падіння попиту на комп'ютери. Видання Bloomberg розкопало, що, мовляв, Intel збирається скоротити чи не двадцять відсотків співробітників і зробити це, коли вийде їх черговий фінансовий звіт за квартал. Здається, двадцять сьомого жовтня він має вийти. І, мовляв, вони от бачать падіння ринку і хочуть скорочуватись. Цікаво, що там цифри і, ну, більше інформації не про технічних спеціалістів, а там про маркетинг, продажі, от все таке. Тим не менше, це, ну, викликало багато обговорень. Тут важко ще розрізнити, де це загальноринкові тенденції, а де проблеми конкретного Intel, у якого, як відомо, зараз не все дуже добре, тому що в них там акції падають, тому що їх нові процесори, вони погано конкурують з іншими рішеннями, зокрема з еплівськими. А це, ну, а Apple був великий покупець їх продукції. Можливо, не найбільший, але такий символічний, якщо так можна сказати. І, звісно ж, тут в контексті цієї новини всі згадують про скорочення в Фейсбуці, про скорочення в інших компаніях і так далі. Нагадаю, там все ще не дуже е, однозначно. В плані того, що як таких скорочень не було. Той же Фейсбук, він як робить? Він виводить людей на бенч, і потім, я так розумію, прощаються з тими, хто не може всередині компанії знайти собі роботу. Але таких, наскільки я розумію, досить мало. У той же час для таких великих компаній їм, щоб отримати скорочення, інколи достатньо просто зупинити найм. З третьої сторони, викликає подив того, наскільки вони прямо залежать від капіталізації, тому що коли капіталізація росла, вони наймали дуже активно. Зараз в них, у цих техногігантів, капіталізація падає, вони скорочують найм, але насправді одночасно з цим не те, щоб їх показники фундаментальні економічні змінились. Тобто у Фейсбука там не впала виручка, ну чи може впала, до речі, в якомусь кварталі, але це, ну, дуже символічні цифри, тобто зовсім трошки. І те саме у Гугла, те саме у, у, у Intel, тобто в них з показниками бізнесу все нормально, але вони приймають рішення якби не на основі того, скільки вони заробляють, а на основі того, скільки вони коштують. І, можливо, це вони просто роблять трохи, ем, трохи занадто опасливо. Сподіваємось, що все буде добре. Що буде з ринком нерухомості після перемоги? Директор з маркетингу Лун Денис Суділковський, він опублікував на там порталі Дієло колонку, де розмірковує про майбутнє ринку нерухомості. І на DOU вийшов перелік цитат і пропозиція обговорити. Там багато цікавих думок в обговоренні, і от я теж хотів поговорити. У Дениса основні поінти такі. Дуже багато українців позбавлені житла, дуже багатьом українцям потрібно буде житло. Швидше за все, це все стимулюватиметься державою. Швидше за все, це буде не такий повний контроль, як в країнах з плановою економікою, а це буде такий м'який вплив у вигляді там іпотечних кредитів і дофінансування, і, і все таке. І він ще там справедливо зазначає, що наші сподівання на репарації вони від Росії, вони навряд чи скоро виправдаються, тому що це може розтягнутися на десятиліття, але в момент, коли війна в тій чи іншій мірі закінчиться, це буде таким точкою старту е, росту цін на нерухомість. Мабуть, ті, хто зараз подумають щось купити, їм дуже важливо не прогавити цей момент. Тобто, з одного боку, тенденція така, що все дешевше, особливо якщо у вас збереження в доларах, але в якийсь момент через те, що людям будуть давати гроші там в кредитах чи, чи в якійсь інш, чи в якомусь іншому вигляді, І, і в цей момент ціни почнуть рости. От як відчути цю найвигіднішу точку, не дуже зрозуміло. Коротше кажучи, цікаво у вас, глядачів, запитати, що ви думаєте про ринок нерухомості. Може, хтось продає квартиру за гарну ціну? Пропонуйте в коментарях. Amazon Web Services спільно з Мінцифри запустили програму навчання українців хмарним технологіям. дванадцятого жовтня у Варшаві була презентація, де Amazon представив свій, свою версію ай ті Generation. Вона розрахована трохи на іншу аудиторію, там на досвідчених ай ті-фахівців та початківців, які не мають досвіду в роботі в ай ті, але нагадаю, що ай ті Generation, він був розрахований на тих, хто збирається свідчитись в ай ті. Тобто ця програма, вона для айтішників, і вони здебільшого фінансують те, щоб люди вчили, тобто вони відкривають курси, де вчать їх своїм же технологіям і в кінці видають сертифікат. От, з одного боку, ну, якби це була якась інша компанія, можливо б ця новина і не вартувала б обговорення, але це Amazon, вони лідер в плані клауд-інфраструктури, тому це справді дуже потрібно ринку. Окрім курсів по ей ві ес, там ще будуть мовні курси з англійської і польської, вебінари щодо кар'єри в ай ті, і, коротше кажучи, можна подаватись по лінку в описі, можна пройти, прочитати новину, і там будуть посилання. І ще, якщо у вас є сертифікація від Amazon, розкажіть, як вона допомагає знайти роботу, чи, можливо, більше отримувати на поточній. Багато випусків тому, коли я вчергове згадав про Польщу і те, що там, мовляв, немає подвійного оподаткування з Україною, точніше, що там є умова про те, що якщо ви заробляєте свої доходи не в Польщі, то ви можете продовжувати платити податки тільки в Україні, до нас прийшли в коментарі і сказали, що ви вводите людей в оману, там все сильно складніше і все не так однозначно. І от вийшов матеріал, який написав Константин Буяло, який називається «Податкове резидентство в Польщі та питання подвійного оподаткування для ай ті в Польщі. Як нарешті визначитись». Це такий великий ґрунтовний матеріал, де все це розбирається. Я не буду переказувати, кому цікаво, почитайте, але якщо резюмувати, там все дуже складно. Тому що, ну, там починається стаття з того, що він пояснює, що кожен випадок він дуже індивідуальний, і там неможлива така штука, як е, рішення по аналогії. Тобто, якщо у вас є друг, який того ж числа приїхав в Польщу і працює в цій же компанії, це зовсім не означає, що в нього будуть такі ж самі податкові умови. І там роз'яснення податкової, вони там працюють по-різному. І там дуже багато всяких нюансів, які треба для себе визначити. А якщо почитати коментарі, то там ще й все залежить від того, інколи в яке відділення і скільки раз ви звертаєтесь податковою, тому що вони там по-різному приймають рішення. Якось дивно і складно це все в Польщі. Хочеться, щоб було простіше. Кому актуально, читайте.
І про вакансії, як і обіцяв. Аеророзвідка шукає ай ті-спеціалістів для сектору оборони. Вони е, займаються розробкою якогось там прям продукту, тому що їм потрібні iOS Swift девелопери, Android, Kotlin, кю ей, які тестують мобілки плюс ей пі ай та Web плюс ей пі ай, і ю ай ю екс дизайнери, які готові працювати з дуже складними інтерфейсами та складною логікою. Досвід від чотирьох років, <laughs> оформлення – це мобілізація у підрозділ, який займається розробкою, підтримкою та впровадженням ай ті-рішень для сектору оборони. Тобто тут можна навіть прикинути, яка буде зарплата, вона буде десь приблизно п'ятдесят тисяч гривень. Кому цікаво, обов'язково зверніть увагу. На цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі!